Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Вперше Укрзалізниця отримала нові плацкартні вагони українського виробництва. Після модернізації на маршрут виїхав рейковий автобус «Pesa». Також буде інформація про зміни періодичності руху поїздів у польському напрямку, а також інші новини. Нові плацкартні вагони, які раніше випробовував Крюківський вагонобудівний завод, надійшли до Укрзалізниці для експлуатації на маршрутах. Компанія 2 травня повідомила, що виробник поставив 6 вагонів, їх вже включили до складу поїздів для перевезення пасажирів. Інтер'єр салону нових вагонів відрізняється від аналогів, що вироблялися ще у радянські часи або після капітального ремонту. Одна з відмінностей – це збільшена кількість місць, тепер їх у вагоні 58, а не 54, як було зазвичай. Нові вагони поєднують звичайну конфігурацію місць з низкою нововведень для комфорту та безпеки пасажира, пише Укрзалізниця. Так, полиці отримали м'які бокові спинки, конструкція східців стала зручнішою для підйому на верхню полицю, а міні-перегородки забезпечують дещо більшу приватність порівняно зі старими модифікаціями плацкартів. Під нижніми полицями тепер відведено місце для зберігання негабаритної ручної поклажі. На верхніх полицях наявні індивідуальні столики. Традиційно у нових вагонах біля кожного місця є розетки з USB та Type-C, а також трирежимні індивідуальні світильники. Нова партія плацкартних вагонів оснащується кондиціюванням та вакуумними туалетами. Компанія вже включила нові плацкартні вагони до складу поїздів номер 22 та 104 Львів-Харків-Краматорськ. Додам, що загальний обсяг замовлення нових плацкартних вагонів становить 14 одиниць. Тим часом у Міністерстві фінансів кажуть, що з 2021 по 2024 роки з державного бюджету було спрямовано 5 мільярдів гривень на придбання 166 нових пасажирських вагонів. У 2025 році передбачено фінансування з держбюджету на закупівлю вагонів у розмірі 4,4 мільярда гривень. Зокрема, 1 мільярд для остаточної оплати поставки 66 вагонів, замовлених у 2023 році, і 3,4 мільярда на авансування закупівлі 100 вагонів. Між тим, у травні після модернізації на лінію вийде рейковий автобус «Pesa». Відомо, що він курсуватиме з Коломиї до Львова та до Луцька. Поїзд номер 815-816 з 6 травня курсуватиме за маршрутом Коломия-Львів. Рейси призначаються у понеділок, вівторок, середу. Транзитні станції Івано-Франківськ, Ходорів. З 8 травня цей же поїзд буде курсувати з Коломиї до Луцька, але по окремих днях – четвер, п'ятниця, субота, неділя. Транзитні станції Івано-Франківськ, Ходорів, Львів, Підзамче, Радехів, Горохів. Також у тестовому режимі поїзд робитиме зупинку на станції Галич. Нагадаю, що самохідний вагон Pesa 620М капітально відремонтували у Польщі на заводі Pesa Бидгощ. Спочатку планувалося, що він курсуватиме з Івано-Франківська до Ворохти. Також є зміни у розкладі поїздів, що курсують у напрямку Варшави зі станції Рава-Руська. Буде скасовано частину рейсів у зв'язку з ремонтом колій на польській залізниці. Про такі зміни повідомила Укрзалізниця.
Поїзд формування польської залізниці номер 766-765 Варшава-Рава-Руська не курсуватиме з 1 по 12 травня включно. Водночас інший поїзд номер 768-767 Варшава-Рава-Руська, що належить польському перевізнику СКПЛ, курсуватиме надалі без змін. Також на період з 1 по 12 травня вносяться зміни до графіка руху низки поїздів формування Укрзалізниці. Поїзд номер 863 Коломия-Рава-Руська курсуватиме лише до від станції Львів. Поїзд номер 865 Рава-Руська Коломия вирушатиме зі станції Львів. Поїзд номер 866-865 Коломия-Рава-Руська курсуватиме лише до станції Львів. У травні також відкриваються дитячі залізниці по країні та планується туристичний тур у Гайвороні. Так, з 26 квітня по 2 листопада в Києві працює мала залізниця, що розташована у Сирецькому парку. У травні, вересні та жовтні дитяча залізниця відкрита для відвідувачів по суботах, неділях та у святкові дні – червень, липень, серпень, з четверга по неділю, а також у святкові дні. Поїзди курсуватимуть з 10:30 до 18:50. 3 травня стартує літня виробнича практика для юних залізничників у Дніпрі, а 4 травня поїзди вирушать у перший рейс на Рівненській дитячій залізниці, пише Укрзалізниця. У Дніпрі поїзди курсуватимуть у травні, вересні та жовтні по вихідних днях, у червні, липні, серпні, у четвер, п'ятницю, суботу та неділю. У Рівному поїзд курсуватиме дитячою залізницею у такий період: травень, вересень, жовтень, суботу та неділю, червень, липень, серпень, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Між тим, 10 травня у Гайвороні курсуватимуть туристичні поїзди. Рейси відбудуться за участі найстарішого діючого паровоза в Україні 1938 року. Ретропоїзд здійснить поїздку за маршрутом Гайворон-Бершадь, Гайворон-Хащувате та зворотно. Деталі цього заходу можна дізнатися на сторінці вузькоколійки Гайворона у Фейсбуці. Посилання є в описі цього відео. Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Якщо у вас є цікаві новини, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде залишити вподобайку, також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!